Вітаємо на каналі СВІТЛОFOR! Сьогодні ми вам будемо розповідати та показувати у дії топ-засоби від польського виробника K2. Продукція цього виробника бюджетна, але від цього не менш якісна. Саме тому вона є улюбленою у наших покупців.
They call this love.
А перед тим, як перейти до основної частини нашого відео, підписуйтесь на наш YouTube канал. І перший наш засіб – це високоефективна пінка для очистки автомобільного скла K2 Nuta. Вона видаляє пил, бруд, не залишає розводів на поверхні. Спосіб застосування – просто потрусіть балон та розпиліть на поверхню з відстані 30 см. Насухо протріть чистою мікрофіброю. А наступна у нашому списку – це полірувальна паста від K2 Lamp Doctor, спеціально призначена для фар. Вона усуває пожовтіння, помутніння та прибирає подряпини. Призначена як для машинної, так і для ручної поліровки. Переходимо до салону авто. Очисник торпеди K2 Polo. Є багато різних запахів. У нас зараз запах вишні. Засіб забезпечує довготривалий захист поверхні від бруду та забезпечує антистатичний ефект.
А пахне як.
А щоб прибрати подряпини на кузові, вам знадобиться полірувальна паста від K2 Turbo. Звичайно, це не магічний засіб і подряпини вона не прибере, але ефективно замаскує, так як це воскова суміш з додаванням абразиву. Для поліровки хромованих деталей використаємо K2 Альхром. Полірувальна суміш на різних металевих поверхнях усуває подряпини, відкладення, знебарвлення та надає глибокий блиск. А у догляді за вашим авто ви не обійдетесь без твердого воску. Від K2 – це засіб Ультравакс з карнаубою. Саме цей засіб надасть покриттю розкішного глянцю та гідрофобного ефекту, захистить від впливу шкідливого ультрафіолетового випромінювання.
Oh, ho, ho, it's magic.
You know.
Також не забуваємо про необхідність очистити ваші диски. У цьому вам допоможе K2 Felix. Пінний засіб у зручному форматі тригеру зробить ваші диски ідеально чистими. Привели до ідеального вигляду кузов авто, салон, ні про що не забули. Очисник двигуна K2 Акра. Спочатку дамо відповідь на запитання, чому для цього існує в принципі окремий засіб. Оскільки на двигуні такі специфічні забруднення, як застигле мастило, і звичайними очисниками їх вивести не так просто. Окрім того, використовуючи звичайні очисники, є ризик, що потім машина не заведеться. А з нашим засобом від K2 такого ризику немає. Капот у нас не вдалося відкрити, тому двигун сьогодні мити не будемо. Але ви купуйте K2 Акра та обов'язково спробуйте. Отож, давайте підведемо підсумки. Усі засоби від польського виробника K2 є ефективними та допоможуть вам привести ваш автомобіль до класного зовнішнього вигляду. А придбати ці засоби ви можете у мережі магазинів «Світлофор» у місті Чернівці або на сайті. На цьому наше відео підходить до завершення. Пишіть в коментарях, про що б хотіли б дізнатись в наступному відео. Ставте лайки та підписуйтесь на наш канал. До зустрічі в магазинах «Світлофор».